Хурма східна. В контейнерах 46 літрів рослини. Читаємо назву. Рослини плодоносячі, плодоносили торік. Врожай я вам показував і плодоносять цьогоріч. Повсюди є квіти. Наступна рослина. Читайте самі. Повсюди квіти, рослини запиляються і йдуть в ріст. Невідомо, чи це самозапильні рослини, але запилювач Новокаховський поруч. Бджоли перелітають з однієї рослини на іншу. А це, друзі, два горщика, дві рослини одного сорту. Це одна рослина і інша рослина. Рослини майже однакової величини, однакового розвитку. Всі з квітами. Квіти запиляються і І плоди йдуть в ріст. Дві рослини одного сорту мені не потрібно. І хто має намір і можливість, і кошти, може приїхати і вибрати собі одну з цих чудових рослин і забрати. Інжир теж продається, теж в горщиках 46 літрів. Повсюди велика кількість майбутнього врожаю. І інші рослини. І гранат в горщиках різної ціни від 150 гривень і вище. І зізіфус кореневласний. І там теж. І гранат плодоносячий. В горщику 56 літрів. Гранат плодоносячий. Так що, друзі, в кого накопичилися кошти в великих кількостях, і ви боїтеся, що вони можуть, хтось у вас їх може поцупити, чи випросити, чи позичити, чи в наглянку забрати, везіть сюди і купуйте ці чудові рослини. Особливо, особливо, якщо ви хочете, щоб ваш сусід прийшов з роботи, зазирнув до вас через забор і побачив ось таке чудове дерево, З плодами. Плоди в прошлому році я знімав відео цих чудових плодів. А ви закопаєте коло сусідського плоту, це забор так називається, горщик повністю, і він подивиться через забор, побачить цю рослину і схибе. Подумає, що так не буває.
Y sin dejar caer una sola gota de pintura que no
<laughs>